Ворожий стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три здійснив зліт з аеродрому Шайковка та заходить в повітряний простір Республіки Казахстану. Велика ймовірність на бомбардувальник буде випробовувати авіаційне озброєння на полігоні Сари Шаган. Ну і також далі будемо говорити про позитив, адже наші військові, вони постійно працюють, аби нищити ворога, і Україна змогла жити своє спокійне життя. Так ось оператори сил спеціальних операцій дроном уразили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два. Про це повідомив підрозділ Сил спеціальних операцій «Баліста» на своїй офіційній сторінці в Інстаграмі. За інформацією українських військових, ворожий вертоліт здійснював бойове патрулювання, так би мовити, над українською територією. Ка п'ятдесят два «Алігатор» спробував влаштувати бойове патрулювання над українськими полями, але не врахував головного. В небі вже чекала група тактичних ударних Б П К «Бомбас», йдеться у повідомленні. Вертоліт Ка п'ятдесят два «Алігатор» вважається одним із найсучасніших російських ударних вертольотів. Влучна робота, холодний розрахунок і черговий мінус у флоті окупантів. Працюємо далі, додали у підрозділі. Ну і це просто неперевершено, адже у рашистів втрати, а наші військові успішно виконують бойові завдання. Також далі продовжуємо говорити про успіхи Збройних сил України. В секторі відповідальності тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» окупанти здійснили спробу відновити втрачену позицію, яку вони називали Берлін. Вона знаходилася на важливій ділянці фронту, яку Хартія деокупувала наприкінці квітня. Але хартійці відбили і нову спробу штурму і завдали ворогу великих втрат техніки і особового складу. Зокрема, знищили два танки. Про це повідомив Ігор Оболінський, командир другого корпусу Нацгвардії. Ви можете бачити в себе на екранах кадри, як все це відбувалося, як все палало та як наші військові відпрацьовували по ворожих цілях. Ну і також міністр оборони Британії з такими гарними прогнозами звернувся до світу. Він зазначає, що у червні кількість російських втрат у війні може перевищити мільйон. Згадуючи російський парад, який відбувався дев'ятого травня, Джон Гіллі наголосив, що жодної перемоги Путіна в Україні не видно, і додав, що Росія з місяця на місяць захоплює усе менше територій. Дійсно, у них складна наразі ситуація. Вони постійно влаштовують ось ці м'ясні штурми, але якою б величезною плямою не були Рашисти, все одно людський ресурс потихеньку закінчується, і тому ситуація в них залишається скрутною як в економічному плані, так і в особовому. Далі можемо заслухати Олега Жданова, Жданова, військового експерта, який більш детально розповість про те, яка ж наразі є ситуація на фронті. Матеріал взятий з його офіційного ютуб-каналу, тож не забувайте підписуватись і на нього.
Тут рашистские, рашистские агрессоры на двадцать три штурма организовали наших, наших позиций. И если, допустим, предыдущие сутки нам удалось удержать все наши позиции, то и вблизи населенных пунктов Богатырь, Константинополь, Привольное, это основное направление было в атаке российских оккупантов. И в районе Разлива, в районе населенного пункта Разлив, к сожалению, российским оккупантам удалось подвинуть нашу оборону, продавить немного, и мы оставили несколько позиций. Кстати, здесь тоже, хоть и большой, довольно большой кусок территории мы, мы отошли, но опять же, вот здесь сработала российская тактика откусывания территории. То есть они рвутся с разлива, помните, была такая кишка тонкая, они прорвались в направлении Богатыря. В Богатыре, кстати, мы их немножко отжали. Там э, отбросили российские войска на э, окраины, на южные окраины населенного пункта. И там идут вот ожесточенные бои, но на южной окраине Богатыря. Но зато э, вот этот карман, который образовался между Богатырем и Разливом, российским оккупантам сейчас удалось занять. Наши войска вышли с этого кармана для того, чтобы не попадать под перекрестный огонь и не создавать угрозы окружения, окружения наших войск. Мы выровняли, опять же, выровняли здесь линию фронта и теперь формируем новый рубеж обороны по той линии, которую вы видите сейчас на карте. Поэтому Новопавловское направление, тут двадцать три штурма со стороны российских оккупантов. К сожалению, в районе Разлива враг добился частичного успеха в продвижении вглубь нашей обороны. Далее у нас идет Ореховское направление. Тут три э, штурма было: Щербаки, Малые Щербаки, Новоандреевка и Степное. Ни один из штурмов не, уда- не достиг, э, не имел удачи в ходе его проведения. Наоборот, враг, понеся потери, отошел на исходные рубежи. И линия фронта на Ореховском направлении остается без изменений. Приднепровское направление. Тут силы обороны остановили одну попытку противника продвинуться вперед. То есть они пытались один раз штурмовать наши позиции на левом берегу Днепра, но безуспешно. Поэтому диспозиция сторон на Приднепровском направлении остается без изменений.
Курская операционная зона. Здесь немного враг активизировался по количеству штурмов наших позиций, но четырнадцать атак было предпринято со стороны российских оккупантов. Но здесь надо отметить, также продолжается наращивание устойчивости нашей обороны. Мы не допустили потерь позиций с нашей стороны. Зона контроля наших войск в Курской операционной зоне остается без изменений. Но а и в Сумской области тоже без изменений. Да, как бы приграничные один-два километра они контролируют. Я думаю, что со временем команда Deep State, ну, наверное, отметит это на карте соответствующим цветом, потому как мы видим, что серая зона довольно большая и где-то там уже, возможно, есть позиции российских войск или территория, которая находится под полным их контролем. Но, тем не менее, расширение даже серой зоны в Сумской области уже в течение этой недели, неделя заканчивается, расширение этой серой зоны в Сумской области не произошло. Так что наши войска не допустили закрепления или продвижения вглубь Сумской области российских оккупационных войск. Так что Сумская область и Курская операционная зона, там ситуация остается без изменений. Волынское и Полесское направление остаются. Ну, здесь у нас все под контролем, формирование наступательных группировок не видно. Но проснулся Лукашенко, самопровозглашенный президент Беларуси. Он сказал, там Российская Федерация собирает, учения же готовит. И вот Лукашенко очень опасается, он там приехал в Минск вечером, проводил парад, ходили там партизанские отряды. Правда, даже коза, которую вели якобы в составе парадного расчета партизанского отряда, отказалась идти на параде перед, перед Лукашенко, принимающим парад. Она уперлась всеми конечностями, а этот отряд пошел дальше, а поводырь козы и сама коза <laughs> остались на месте. Она там еле ее утащила с этой, с этой площади.
Ворог досить таки активний не тільки на півночі та сході нашої держави, вони також і не полишають у спокою південь. Ворог намагається прорвати там українські позиції, використовуючи малі групи піхоти після невдач із великими підрозділами. І про це розповів речник Сил оборони Півдня. Це нова тактика, адже раніше окупанти діяли зовсім по-іншому. За словами Владислава Волошина, росіяни атакували позиції Збройних сил України, залучаючи взводи чи навіть цілі батальйони, проте успіху не мали. Під час одного штурму росіяни втрачали понад сто п'ятдесят — двісті людей, приблизно п'ятдесят одиниць озброєння і бойової техніки. Ну і після такого вони вирішили, що потрібно щось змінювати. Ворог не зупиняється у виробництві, вони продовжують щось винаходити, щось розробляти, якісь лайфхаки, все, аби покращити та зробити більш ефективними свої атаки по Україні і нищити ще більше. Так ось Росія почала стрімко розвивати власну індустрію виробництва дронів і скопіювавши український досвід у цій галузі. Про це пише російське опозиційне видання «Інсайдер». Замість централізованих закупівель великих оборонних компаній російська держава тепер масово спонсорує невеликі стартапи з виробництва безпілотників. Гаражні стартапи перетворилися на найбільші російські бізнеси, які залучили вже понад двісті мільярдів рублів у вигляді інвестицій, отримують не менше ста тридцяти мільярдів рублів виручки на рік, пише видання. Багато таких компаній просто приховують профіль своєї діяльності, маскуючись під службу доставки піци, агропідприємства і тому подібне. За даними «Інсайдер», за останні два роки в Росії було відкрито рекордну за всю історію кількість нових компаній, що працюють у сфері виробництва авіатехніки – чотириста сім. Щонайменше сто сорок з них займаються саме безпілотниками. Крім нових стартапів, до виробництва дронів долучилися і старі конструкторські бюро, що існуючі з радянських часів. Щоб забезпечити роботу цих компаній, Росія втричі наростила імпорт компонентів із Китаю. Тоді як закупівлі готових китайських дронів майже зійшли на нівець, пише видання. Одним із найбільших гравців на ринку стала московська компанія «Центр управління міською аеромобільністю», яка в минулому намагалася займатися розробкою дронів-доставщиків для комерційного сектора. Сьогодні вона володіє часткою в більшості російських компаній, що виробляють безпілотники для війни. Минулого року ця компанія отримала шістдесятимільярдний грант з міського бюджету Москви, і частина цих грошей пішла на відкриття виробництва в окупованому Луганську на базі місцевого авіаремонтного заводу. Також компанія навчає операторів дронів на території гаражного кооперативу в окупованому Севастополі. На масштаби виробництва дронів у Росії вказує, наприклад, той факт, що виробник розвідувальних Б П Л А викупив і переобладнав під виробничі цехи торговельний центр «Сонячний» у Рязані. Тобто, бачимо, вони налаштовують виробництво не тільки на території своєї недодержави, але й на тимчасово окупованих територіях, які є нашими взагалі-то землями, проте рашисти думають по-іншому, вони захопили та виробляють там все те, що буде далі летіти на звичайне цивільне населення.